Вже не вперше річку Інгулець, яка протікає у парку Шевченка, обирають для зимівлі лебеді. Олександрійці приходять на локацію, аби сфотографувати та помилуватися птахами, які позують на камеру. Тепла зима не заважає лебедям знаходити усе необхідне для тимчасового перебування на водоймі.
Прилітають вони до нас, тому що це птиця кочова. Вони перелітають з одного водоймища на інше в пошуках їжі, коли їхнє постійне місце проживання замерзає і немає доступу до їжі. Тому вони шукають собі незамерзший водойм, де є в них змога добувати собі їжу.
Лебеді – дикі птахи і можуть самі про себе подбати. Основна їх їжа – це водорості або ж зернова суміш, розповідають ветеринари.
Харчуються лебеді молюсками, водорослями, мілкою рибкою, ракушками. Краще підгодовувати таку птицю це крупними зерновими культурами, овочами, сезонними фруктами можна.
Олександрійці, приходячи у гості до пернатих, часто приносять із собою хліб, але цього в жодному разі не можна робити, тому краще обирати інший вид гостинців.
Хліб ні в коєму випадку не можна, тому що він забиває воло, в кишечнику проходить бродіння, птиця дуже хворіє і може закінчитися летальним випадком. Це дика птиця, яка привикла сама собі здобувати харчі. Чим більше ми будемо птицю дику підгодовувати, тим менше вона буде сама собі шукати корми, привикне, що їй хтось буде постійно приносити. Сьогодні ми маємо змогу принести, завтра ми не маємо змогу принести. Птиця в такому випадку може пропасти від голоду, тому що вона буде постійно чекати, що хтось їй щось принесе.
Ми запитали у містян, чи знають вони, чим можна годувати лебедів.
Насправді не так часто приходжу в парк, але кожного разу, коли приходжу, переважно наблюдаю, тобто вони є присутні в моєму огляду. А щодо годування їх, хочу сказати, що знала, того що сила Тіктоку. Якось побачила відео в Тіктоці, як там говорили про годування дикої птиці, що хліб їм не можна давати. І говорили про їжу, яку можна давати, це переважно зернові культури, такі як каші, щось схоже.
Однак у парку Шевченка можна побачити не тільки лебедів, а й диких качок, які можуть нести загрозу.
Вона є переносчиком високопатогенного грипу, який небезпечний для домашньої свійської птиці. В даному випадку мешканці, які проживають близько до водоймищів, птицю краще тримати в закритому приміщенні, ізолювати від горобців, голубів, які також переносять цю хворобу.
Зимівля лебедів – явище нормальне, тому за птахів не варто хвилюватися. Насолоджуйтесь красою та правильно підтримуйте лебедів, які зимують в Олександрії.